Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит, з вами Альфарій. Хочеться коротко розказати, що зараз буде відбуватись на каналі. Ну, найближчим часом я завершу зборку пачки маринчиків, це буде п'ятірка. Робив я їх кастомних, тобто тут звичайний пластик, тільки в мене всі болтери кастомні, наплічники з символікою, бекпаки. Робив я їх в різних майстернів. Друкували мені Bio 3D, Snorvargian, я залишу посилання на них. Так як я граю альфою, мені хочеться, щоб вони були дуже тактикульні, я використовую ось такі болтери. Стараюсь виконувати їх в дуже технологічному стилі, ну, трошки схоже, мабуть, на примарісів. Приціли у нас от всюди, бекпаки з Deathwatch. Поставив я тут спеціально маленькі наплічники, так як вони тут більше підходять, на мій погляд. Тушку друкував мені Bio 3D. Кулачок тут у нас звичайної тактички, він сюди дуже класно підійшов. Так, ну я втратив доступ для старого каналу. Ну, старі підписники і друзі з клубу, мабуть, вже в курсі. Я роблю перезаливи. Ну, поки у нас ось ще є ще Greater Possessed, якого мені подарували в клубі. Скоро буде його покраска. Також я зберу ще звичайних позестів з коробки. Ця коробочка скоро буде теж на огляді. Використовувати я почав біци з Deathwatch. Ось так це виглядає. Ну, це, мабуть, мій любимий болтер з коробки. Так, зібрав я термінаторів, я нарешті почав грати в десятку. Ось такий в мене термолорд. Одне, що я додав з звичайних, це меч, комбі вепон. І от була заглушечка, яка для тряпочки для сорка. Ну, я зробив ось так, от, бо мені не сподобалось, як виглядає сам стик, я стик просто заклеїв от таким черепком. Так це у нас виглядає. Для зручності покрасу я не приклеїв плащ. Плащик на нічого магнітитись не буде, він потім все вклеїть вже після покрасу. Так, чому тут немає плечей? Тому що я заказав кастомні. Все того ж самого Bio 3D. Майстер підібрав мені класні плечі, на старих моїх термінаторах вони є, і ну, на цих, думаю, гарно підійдуть. Так що скоро буде відосик по термосам. Як я їх зібрав, в мене по стандарту 3 кулака, все інше в мене комбі-вепони. Ну, тут ви бачите комбі-болтер, але я можу завірити спокійно опонента і сказати, що це в мене комбі-вепон. Ну, нікого це, надіюсь, нас не напрягає. Зібрав я їх повністю з коробочки. Які вони є, вони мені подобаються. Піки, оці трофейні шипи, оце все я не клею, воно мені не подобається.
Так, перший раз, мабуть, коли я зібрав його з флеймером, тому що флеймерів у нас більше не існує, у нас це комбі-вепон. Додав я кулачок йому від лорда. Досить гарно виглядає, так як, наскільки я пам'ятаю, в коробці було лише два. Так, ріперка, на яку я теж кулак поставив, мабуть, всі скажуть, чому не Chain Fist. Ну, я Chain Fist дав іншому, я так бачу. Ну, може, я й зробив помилку, не знаю, ще подумаю. Ну, це я клеїв не на пластиковий клей, а на звичайний, так що можна буде відірвати. Так, ось така у нас ріперка. Не знаю, сенсу в вогнеметі я поки не побачив, але, можливо, іншу п'ятірку я зберу з вогнеметом. Так, ось такий термос з клавсами. Ну, як це вже у нас тепер не клавси, а Accursed Weapon. Поки це в мене буде грати як звичайний комбі-вепон і один Accursed Weapon. Можливо, я одну руку перероблю, але не дуже хотілося, бо мені подобається, як воно виглядає. Досить деталізовані класні кіхті. Тут уже я плече одне звичайне поставив. Цього термінатора я зібрав з самого першого, якраз коли отримав цю коробочку. Ну, десь, може, місяця два назад. От і хлопець у мене з фістом. Тут в нього, як по-старому, комбіплазма, зараз це комбі-вепон. І пилокулак. Так що ось такі у нас мініатюри. Скоро ще буде покрас Хелбрута. Буде ще єресева техніка. Я закінчую зборку Віндікатора. До Віндікатора мені ще треба буде змонтувати відео і завантажити його. Так що, ну ось поки от що у нас на каналі робиться. Всім дякую за увагу. Я буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мене. Також я лишу посилання на групу в Телеграмі. Якщо ви лайкнете це відео. Всім дякую.